В попередньому відео я говорив про одну і ту саму компанію, яку додав в своє портфоліо Уоррен Баффет і Майкл Беррі. Це була медична страховка. І взагалом, які компанії купив, продав Баффет. Якщо подивитися на цей список, то в ньому є Chevron, це нафтова компанія, Трамп хоче продавати більше нафти по світові. Nucor, це сталь, Трамп ввів 50% на сталь. Ця компанія займається виробництвом чорних кольорових металів. І ми бачимо дві компанії, яка займається нерухомістю. Це DR Horton і Lennar. Чи це означає, що в Америці зараз буде бум на нерухомість і буде куплятися і продаватися більше будинків? Berkshire Hathaway купило близько 1 мільярда в двох компаніях Horton і Lennar. Компанії, які будують не дуже якісні будинки. В той час, коли люди говорять, що ціни на нерухомість десь ось-ось впадуть, Berkshire інвестує 800 мільйонів доларів в Lennar і 191 мільйон в Horton. Суть в тому, що ці компанії заробляють зараз не на продажі будинків, а на їх оренді. Вони їх будують і здають в оренду. Очікується, що Федеральний резерв почне знижувати відсоток в кінці цього або з початку наступного року. Навіть коли відсоток піде вниз, він все одно буде близько 6% у 2026 році. Реально, більшість людей не зможе дозволити собі будинок у 2026 році. Зарплати немає, ціни на будинки дорого. І відсоток 6 – це все ще високий відсоток. Зараз середня ціна на будинок в Чикаго 385 тисяч доларів. Візьмемо перший попавшийся будинок за плюс-мінус ці гроші. Хай це буде ось цей. 4 кімнати, 2 туалета, 1900 square feet. Звичайний собі такий будиночок в Чикаго. Щоб його придбати, треба 20% down payment, перший внесок 72 тисячі доларів, що зараз заробити і відкласти, м'яко кажучи, нелегко. І тоді буде платіжка 2300, майже 2300, 2287 за місяць. 30 років фіксований кредит, 6,5% за цих 30 років банку піде не ще таких два будинки ви переплатите. Дивлячись на це все, схоже, що команда Баффета розуміє, що зараз важко придбати такий будинок, а в майбутньому буде ще важче, якщо вони заходять в нерухомість і планують заробляти на оренді. Уоррен Баффет не скаже вам, коли купувати чи продавати одну чи іншу компанію, але ми бачимо, коли це робить він. І на це треба звертати увагу. Взагалі, коли його команда щось купує чи продає, на це треба звертати увагу. Акції нерухомості Хортон і Ленар не знаю. Мені здається, в Баффета його будинок вже давно сплачений. А коли ти тільки хочеш щось купити, намагаєшся стягнути пару доларів докупи, То краще взяти щось своє, що ти можеш потрогати, або в тебе вже є нерухомість в кредиті, будинок чи квартира. Однією рукою отримувати пару дивідендів від цих компаній, а іншою виплачувати відсоток своєму банку, не знаю. Мені здається, краще спробувати закинути пару доларів наверх свого кредиту і закрити його раніше, ніж за 30 років. А акції Chevron, United Health і Nucor, то це класний варіант. Уоррен Баффет додав їх в своє портфоліо. Хто я такий, щоб з ним спорити? На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.